Доброго дня, в когось може і вечора, дорогі друзі і гості каналу. Дуже вам вдячна, що ви зі мною. Хочу вас попросити, будь ласка, підтримайте канал лайком, коментарем, це зараз дуже важливо для каналу. Хочу з вами сьогодні поговорити про сни, про ті, що ми пам'ятаємо, про сни, які сидять всередині, не відпускають, про віщі сни. Колись наші предки, прабабусі, до снів відносились дуже серйозно. Не було цього, ой, якийсь бред приснився, ой, м'яса наїлася перед сном, чи риби, всьо, всю ніч кошмари мучили. Не було цього. До кожного сну люди ставились уважно, бо якщо людина пам'ятає сон, а особливо, якщо він її тривожить, чіпляє, значить сон прийшов не просто так. Вірили, що через сни говорять предки, рід, вищі сили, і майже в кожному роду була людина, яка вміла ці сни розгадувати. Але так сталося, що з часом ми втратили, багато хто з нас втратив розуміння цієї мови снів. Кожній з нас сняться сни, але ми не завжди звертаємо на них увагу, та й коли нам звертати цю увагу, якщо ми зараз живемо як на автопілоті. І в постійному стресі, оце все новини, війна, робота, проблеми. І так кожного дня ми робимо те, що ми маємо робити, щоб уберегти своїх рідних і себе, прогодувати своїх дітей і вдягти, і витримати все на своїх плечах. Немає у нас зараз часу, немає у нас зараз можливості прислуховуватись до себе, до своїх почуттів. Ну і як завжди, оце все, що хвилює, на другий план. Я впевнена на 100% тут, що багатьом із вас сняться віщі сни. Хтось вже навчився їх розгадувати, а хтось ще ні. Я пам'ятаю оцей от період, 2021 рік, коли закінчувався, багато хто навіть Новий рік не відмічав. Багато хто відчував оцю енергетику негативну, багато кому снились сни, і люди розуміли, що буде якась біда. От сьогодні я вам трошки підкажу, поділюся тим, що знаю сама. І хто не вміє, щоб почав розбиратися у снах. Щоб через сни ви могли себе розуміти. Я знаю навіть такі ситуації, коли організм через сон посилає людині інформацію про якусь хворобу. Людина йде до лікаря, перевіряється, і людині вчасно ставлять діагноз і благополучно проходить лікування, проходить реабілітацію, але якби не звернулась до лікаря, то все б закончилось дуже плачевно. Колись би це все назвали чаклунством, знахарством, але зараз це вже психологія, факт. Я от думаю, що все, що зараз у нас вважається якоюсь там магією, містикою якоюсь, це все буде розібране, роз'яснене. Якось з наукової точки зору, там, фізикою, біологією, не знаю, чим завгодно.
І з часом багато що зможуть пояснити з научної точки зору, що в цьому нічого надзвичайного нема. Так от, наші предки вважали, що сни – це розмова з вищими силами. Не просто картинки в голові, не якась там фантазія перед світанком, а справжній діалог. Рід, предки, щось мудре, що стоїть за межами нашого звичайного життя. В кожному роду була така людина, яка могла розшифрувати ці сни. І цей дар ще й передавався по роду. Ну, в більшості це жінкам передавалось. Від матері до доньки бачити оці віщі сни і вміти їх розтлумачити. Але з часом люди це все почали відкидати. Побут, війни, релігійні забобони, нові якісь порядки і сни перестали сприймати серйозно. І почалося то сни, то від лукавого, чи то нерви, то вам здалося, то ви переїли перед сном. Отак пояснювали. Але проходить час, і в ХХ столітті з'являється один дуже цікавий дядько. Звали його Карл Густав Юнг. Це батько сучасної психології, родоначальник сучасної психології. Він був одною з найрозумніших людей свого часу. Людина, яка, по суті, повернула світові розуміння того, що наші бабусі знали без книжок. І він говорив так, що таке враження було, що наче він у наших бабусь навчався і на одній лавці з ними сидів. І от він сказав, що сни – це не маячня, це не фантазії, не випадковість, це мова нашої душі, мова нашої підсвідомості, мова роду, яка говорить з нами символами. Тобто сон – це розмова нашої підсвідомості з нами. Юнг казав, що коли ми спимо, наша підсвідомість говорить з нами мовою образів. Це як смс-повідомлення, яке ми отримуємо вночі, бо вдень ми дуже зайняті, щоб себе відчути. У снах підсвідомість показує нам, що нас турбує, чого ми боїмося, що ми не хочемо визнавати, що нам потрібно зрозуміти або зробити. Ну і також цей дядько Карл Густав Юнг казав, що підсвідомість наша не говорить з нами прямими словами, вона говорить з нами образами. Наприклад, вода – це емоції, будинок – це сама людина, дорога – це шлях життя, війна – це внутрішній якийсь конфлікт або страх, ну і так далі. Сон показує суть через картинку. Ми всі маємо спільну мову снів. Юнг казав, що є символи, які розуміє кожна людина на землі. Неважливо, українка, японка, американка – це є щось спільне, що ми всі відчуваємо. Він це все називає колективним несвідомим, але простими словами це спільна мова людської душі. Тобто він вважав, що кожна людина на землі має свою душу і підсвідомість.
Так от, у людей є спільний банк пам'яті людства. Юнг казав, що там зберігаються древні знання, досвід наших предків, інстинкти і універсальні якісь символи. Вода, вогонь, небо, тінь. От, наприклад, моя бабуся знала, що якщо сниться вирваний зуб, то це до біди, там, до загибелі когось із рідних. Звідки вона це знала, не знаю. Може, їй сказала прабабуся, а може, якось воно підсвідомо до неї прийшло. Наприклад, якщо ваш якийсь далекий пра-пра-пра-прадід знав і розумів, що воші сняться до грошей, то і вам воші будуть снитись до грошей, і ви не будете розуміти, звідки я це все взяла. Ну, взагалі, цей Юнг вважає, що є спільна мова людської душі. Але я вам скажу, що якщо у вас більший зв'язок з вашим родом конкретно, то ви будете користуватись всією інформацією від вашого роду. Також цей Юнг вважав, що у кожній родині є хтось більш чутливий, інтуїтивний, уважний до знаків та снів. Це може бути мама, бабуся, тітка, інколи дід або батько. Ця чутливість – риса характеру, вона насправді може повторюватися у поколіннях. Дитина з дитинства вбирає в себе, як мама реагує на сни, чи бабуся як звертає увагу на знаки, чи говорять у родині про інтуїцію, чи вміють слухати свою душу. Оце і формує спосіб мислення. Хтось із нас може черпати цю всю інформацію від роду, а хтось із нас може з колективного підсвідомого черпати цю інформацію. Тобто з такого банку, де зберігається вся інформація всіх поколінь, всіх людей, які коли-небудь жили на цій планеті. Так от, якщо людина гарно розуміє себе, в якої гарно розвинена інтуїція, вона за роки може бачити щось наперед. Попередження уві сні, простими словами, це не магія і не згори хтось шепче. По теорії Юнга це працює через три речі, і всі вони логічні. Бо наше тіло і мозок усе бачать раніше, ніж ми це можемо усвідомити. Людина може відчувати небезпеку підсвідомо, зміна в поведінці людей, в атмосфері, в новинах, у настроях суспільства. Але от своєю свідомістю ми це не завжди ловимо. А вночі, коли мозок відключає шум, він показує нам суть картинкою. От і виходить попередження. Тобто сон – це як попередження від власної інтуїції. Також наші предки передавали нам родовий досвід. Оце Той досвід отам от в колективному несвідомому лишився. Там є досвід наших предків, як вижити, як реагувати на небезпеку, як відчувати біду. Я зараз спробую вам простими словами це все пояснити, як це все відбувається. Людина ще свідомо не відчуває біди. Вона живе собі, робить свої справи, крутиться, як білка в колесі, а підсвідомість вона не спить. Вона як ота бабуся-сторож в під'їзді, яка все бачить, все чує і все відчуває раніше за нас. І от сидить собі ця бабуся-консьєрж підсвідомість, перебирає цей самий архів чи бібліотеку колективного підсвідомого. І така, ага, бачу, колись вона в дитинстві впала зі стільця. Упала і добре забилась, запис є, зберегли. Ага, а зараз у нас що? Нерви, стрес, поспіх, завтра на роботу, ще й на каблуках. Може повторитися, так треба попередити свою хазяйку, бо вона ж знову полетить, як груша з дерева. І що робить підсвідомість? СМС-ку вона ж відправити не може. Вона працює образами, тому вона така каже, так, давай сон. Ну, такий сон, щоб запам'ятала. Давай стілець, давай кров, давай оце відчуття тривоги і страху. І треба трохи в суглобах болю нагнати, щоб точно вдень не полізла на ті підбори. І от ви прокидаєтесь зранку, ого, що це було? Чого мені цей сон приснився? А це просто підсвідомість попередила вас, як могла. Це ваша система безпеки, яка працює краще, ніж будь-яка сигналізація. Підсвідомість, вона працює символами, бо це її мова. Так само, як наші бабусі казали натяками, ой, щось мені неспокійно, і ми вже знали, що щось не так. Що вона робить? Вона бере символ, який ви вже розумієте. Наприклад, стілець – падіння, небезпека, нестабільність, кров – тривога, травма, будь обережна. Біль у тілі, підсвідомість підкручує нервову систему, щоб вдень ви не полізли в небезпеку. Тобто це її спосіб сказати, зверни увагу, я бачу щось, що ти не бачиш. Тому, як наші прабабусі вважали, що важливо не ігнорувати свої сни, і як казав батько сучасної психології Юнг, треба прислухатись до своїх снів. Якщо сни тривожні, якщо вони яскраві, якщо вони добре вам запам'ятовуються, то це все не просто так. Але щоб краще розбиратися, свою підсвідомість можна навчити як дитину. Наприклад, я знаю, що якщо сниться, що ти у вісні їсиш вишні, це я знаю від бабусі, то це до сліз. І я це знаю, і моя підсвідомість це знає. Ми вдвох це знаємо. І якщо завтра, наприклад, мій начальник збирається мені зіпсувати настрій аж до сліз, то моя підсвідомість, яка має доступ до архіву мого керівника, Вона мені у вісні це все і підкаже. І я буду їхати у вісні в своєму на роботу і буду їсти ці вишні, або в кабінеті керівника їсти ці вишні, або ще як-небудь. Також у мене, як і у всіх вас, є зв'язок з рідними, з близькими, з родом. І моя підсвідомість відчуває те, що, наприклад, ігнорує мій дід або брат. Наприклад, стосовно його здоров'я, а там вже якась неприємність відбувається, його треба відправити до лікаря швидко. І нагонить мені ця підсвідомість якихось жахливих снів про батька, про брата, про діда. І я зрозумію, що треба подзвонити брату, спрошу, як в нього справи, і скажу, що треба сходити б до лікаря. Так, в ідеалі повинна працювати підсвідомість. Але для цього потрібно цим займатися, з цим працювати, і в нас нема на це часу. Але вам потрібно дати їй інструкцію на саме елементарне, бо інакше вона вам буде подавати сигнали як попало. Якщо ви починаєте відстежувати, що оцей от символ сниться до таких подій, а оцей от до інших, то потім ваша підсвідомість починає з вами говорити чистішою мовою. І ви вже не будете плутатись, не будете думати, так, а мені це до чого, до добра чи до поганого. Ні, ви вже знаєте. І тоді сни стають такими чіткими, що не зрозуміти їх просто неможливо. Тобто виходить, все те, що знали наші предки, наші бабусі, потім це все відкинули, списали на якийсь бред, на вигадки, на від лукавого. Пізніше роз'яснила психологія. І головне, як би ми це не називали, чи то від вищих сил, чи то просто психіка працює, висновок один. До снів треба прислухатися, до себе треба прислухатися, бо підсвідомість – це така річ, вона має ключик і до вас, і до кожної ситуації, і до друга, і до близького, і до ворога. Тобто у цій вашої підсвідомості є ключик до бази даних, до бібліотеки, де спогади, страхи, дитинство, якісь плани, якісь ідеї всіх людей на цій планеті. І якщо, наприклад, хтось із близьких йде до лікаря, то підсвідомість знає, чим цей лікар живе, як він навчався, чого він боїться, яке в його було дитинство. Ваша підсвідомість – це такий собі шпіон. Вона реально знає все про всіх, де хто що сказав, хто де промовчав, хто яку емоцію приховав, хто що замислив, і навіть те, що людина сама про себе ще не знає. І саме головне, що цей шпіон працює тільки на вас.
а не проти вас. Просто з своєю підсвідомістю треба порозумітися, а ми дуже часто не чуємо, або не хочемо чути, або боїмося, бо правда може бути гостра. Взагалі вона така тиха служба безпеки. Дивиться, аналізує, зберігає і коли треба, стукає у сни. Якісь символи вам відправляє, щоб ви зрозуміли, запам'ятали і зробили для себе якісь висновки. А тепер, дорогі друзі, я тут розклала три варіанти. Давайте з вами розберемось. Якщо вам снився сон і ви досі про нього думаєте, навіть якщо він був рік назад, 3 роки назад, пригадайте цей сон і виберіть один із трьох варіантів, які лежать у мене на столі. Дайте своїй підсвідомості вибрати, вона точно знає, куди вас штовхнути. І ми з вами зараз тут розберемося, про що був той сон дивний, від чого або від кого він вас хотів попередити. Обирайте свій варіант, просто подивіться на карти і відчуйте, яка тягне вас. Не думайте головою, не аналізуйте, очами не вибирайте. Ваша підсвідомість сама знає, куди вас зараз штовхнути. Вона все бачить, все знає, просто дайте їй секунду. Ну і обов'язково напишіть мені в коментарях. От я, наприклад, знаю, так, що їсти вишні, як я вже сказала, це до сліз. А що ви такого знаєте? І так, у нас перший варіант. Про що хотіла підсвідомість попередити людину або людей, які вибрали перший варіант? Або що хотіла сказати? Тут у нас шестірка кубків перевернута, підсвідомість показує, що ви занадто довго тримаєтесь за минуле. Це може бути стара образа, невисловлена думка, незакрите питання чи якась ситуація, яка все ще торкає вас емоційно. Також ваш сон міг стосуватися дітей. Можливо, це були якісь переживання за дітей, і сон вам каже, ви вже переросли це, дайте цьому відійти, не живіть тим, що вже минуло. Якщо це якісь хвилювання за дітей, то хвилюватися не варто, потрібно вже відпустити своїх дітей. Також тут королева жезлів перевернута. Це карта, яка вказує на те, що у вас всередині накопичилась втома. Підсвідомість попереджає, що ви зараз не на своїй максимальній силі, чи на той момент, коли вам снився цей сон. Ви багато що тягнете на собі самотужки, багато від себе вимагаєте. Також ця карта може вказувати на те, що ви маєте якісь проблеми, вам потрібно відстояти свої кордони, і це якісь проблеми з жінкою.
Також ви приглушаєте свої бажання. Тут ще п'ятірка мечів перевернута. Це сигнал про завершення конфлікту, вихід із напруженої ситуації. Або це також може бути внутрішнє бажання якогось примирення з кимось або з собою. І тут підсвідомість підказує те, що немає сенсу щось доводити там, де ви нічого не доведете. Цей сон був не страшний і не негативний. Це був м'який, але чіткий сигнал від підсвідомості, що треба забути старі образи, відпустити і пожити заради себе. Тут знову у нас шестірка кубків, знов діти, знов дитинство, знов близькі люди. Ця карта говорить про минуле, про спогади, ностальгію та людей, з якими був глибокий емоційний зв'язок. І тут підсвідомість звертається до вас і каже, що ви занадто часто повертаєтесь думками до того, що було колись. Ви переносите старі переживання у сьогодні, і саме тому сон і прийшов. Нагадати вам, що деякі емоції з минулого ще не відпущені. Іноді це щось пов'язане з родиною, з дитинством або болючою якоюсь ситуацією, яку ви давно не хочете згадувати, але вона досі впливає на ваші рішення. А тут далі карта правосуддя перевернута, і тут уже серйозно. Вам тут підказують про несправедливість, перекоси, нерівний обмін або страхи повторити стару якусь помилку. Цей сон вас попереджає про те, що хтось поводиться нечесно по відношенню до вас, щось там задумали. Вас можуть змушувати відчувати якусь провину або ризик прийняття рішення знаходиться під тиском. І я так розумію, що от якось негативно впливати можуть якісь близькі люди. Якось нечесно поступати по відношенню до вас. У вас є тут великий ризик прийняти рішення під тиском. І підсвідомість вас попереджає, ви вже колись зробили таку помилку, не повторюйте її. Вам підсвідомість підказує, що не робіть собі на шкоду, не дозволяйте маніпулювати своїми емоціями, навіть якщо це близькі люди. Четвірка кубків – це емоційна втома і відчуття, що нічого не радує, і водночас небезпека пропустити якийсь шанс. І ви зараз настільки виснажені ситуацією, що не бачите хороших можливостей поруч. Поставте себе на перше місце. Сон попереджав, що якщо не зупинитись, не розібратись з емоціями, можна втратити щось важливе – шанс, підтримку, можливість чи правильну людину поруч. Не треба нести чужу відповідальність, не треба приймати рішень під тиском. А емоційне виснаження може закрити вам очі на новий шанс.
Для третього варіанта тут у нас карта юстиція перевернута. Ця карта може вказувати на якісь борги, на якусь судову тяганину. І все це буде нечесно, через якісь хабарі, через якісь нечесні справи. Також ця карта вказує на втрату рівноваги вами. Це можуть бути якісь конфлікти з налоговою, з судами. Якщо є такі питання, то цей сон запросто міг вказувати вам на такі от проблеми. Також ця карта вказує на те, що вас хтось намагається обдурити, обманути, поступити з вами нечесно, неправомірно, і треба боротись. Тобто у всіх сферах, чи ви будете щось купувати серйозно, чи ви будете підписувати якісь документи, вам треба бути обережною. Також ця карта може вказувати вам на те, що ви боїтеся подивитися правді в очі, бо ця правда може бути неприємна для вас. Сон, підсвідомість намагається вам показати, де саме ви втратили баланс, де ви невірно поступили, де ви припустилися помилки. І далі тут у нас десятка жезлів. Так от, підсвідомість вам підказує, що ви щось взяли на себе занадто важке, якусь дуже серйозну відповідальність. Якщо це стосувалося якоїсь роботи, і ви взяли на себе якусь відповідальність по роботі, то чекайте, що вас можуть обманути. Наприклад, сон взагалі вказує на те, що ви тягнете все на собі, дуже багато що звалили на себе. Перевтома, виснаження, відповідальність, яка давно стала чужою. Тягар, який ви взяли на себе через страх когось підвести. Сон був сигналом, пора покласти щось на землю, пора відпустити, відмовитися, перестати рятувати всіх навколо. Це може бути сон, який попереджає про те, що не можна підписувати якийсь там контракт, договір. Тому що ви втратите набагато більше, ви могли б мати набагато більше, але є великий ризик зв'язати себе якимись зобов'язаннями. Під кінець також тут туз жезлів перевернутий. Карта вказує на те, що треба подумати, зупинитись, не поспішати, не вирішувати згаряча. Також може вказувати на те, що ви намагаєтесь розпалити щось, що вже не горить, або починати щось, коли немає сили. Зараз не час починати щось нове, потрібен час для того, щоб відновитись і перестати тягти чужий тягар на собі. А зараз це, звичайно, не дивно, що так багато розкладів виходять пов'язаними з дітьми, з рідними, з виснаженням, з важкими емоціями. У наш час взагалі було б дивно, якби карти показували щось би інше. Ми всі зараз живемо в напрузі, і підсвідомість говорить з нами так, як може, через сни, через символи, через такі от сигнали. Дорогі друзі, а я, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Мені дуже важливо почути, що вам відгукнулося, як взагалі вам спиться і що сниться, які віщі сни вам взагалі снились. Бажаю всім мирного неба над головою, всіх благ і, будь ласка, поставте лайк або навіть дизлайк, бо це відео далось мені дуже нелегко, чесно кажучи, через технічні проблеми. І я розумію, що до ідеалу я сьогодні не дотягнула, але нічого, виправлюсь. Головне, щоб у нас нарешті налагодилось з світлом.